Я вітаю вас, дорогі друзі, і дуже рада нашій новій зустрічі у ностальгічній телевізійній програмі Донецького обласного державного телебачення «Непідвладне часу». Я не знаю, шановні, от як би ви відповіли на питання, чи легко бути символом епохи? От, на мій погляд, це дуже важка ноша. От з таких прикладів історії ми дуже часто бачимо, що людина, ставши знаменитою і пройшовши, як то кажуть, крізь вогонь і воду, дуже часто не витримують випробування мідними трубами. От наш з вами герой Олексій Григорович Стаханов витримав такий пропагандистський образ радянської людини сповна, кожним рядком своєї біографії. Свій рекорд він поставив чесно. І на думку багатьох нинішніх фахівців вугільної справи, символом епохи Олексій Стаханов став цілком справедливо, заслужено.
Кому з нас невідоме ім'я Олексія Григоровича Стаханова? Це він 35 років тому підняв прапор соціалістичного змагання за повне використання гірничої техніки. Він став зачинателем могутнього руху по втіленню передових методів праці, який увійшов в історію як Стаханівський. Сьогодні стало відомо, що указом Президії Верховної Ради Союзу РСР Олексію Григоровичу Стаханову присвоєно високе звання Героя соціалістичної праці. У зв'язку з цим на шахті номер 2 комбінату «Торезантрацит», де працює Стаханов, відбувся мітинг гірників. Його відкрив секретар парторганізації управління Любовенков. Тепло привітали героя комбайнер дільниці номер 6 Лисенко, секретар комсомольської організації Щербина, виконуючий обов'язки начальника шахтоуправління Кудинов, начальник комбінату «Торезантрацит» Сребний, перший секретар Торезького міськкому партії Попов. Від усієї душі дякував товаришам за поздоровлення Олексій Григорович Стаханов. Море квітів уславленому гірнику.
І оця подія, присвоєння звання Героя соціалістичної праці Олексію Григоровичу Стаханову, відбулася через 35 років після його знаменитого рекорду вуглевидобутку в ніч з 30 на 31 серпня 1935 року.
Алексей Стаханов за 5 часов 45 минут добыл 102 тонны угля при норме 7 тонн. Это явилось мировым рекордом угледобычи.
Взагалі, про життя Олексія Стаханова легенд багато. Але ж істинна його біографія, як і у будь-якого з нас, одна єдина. І тому ми в нашій передачі завжди спираємося тільки на перевірені факти, тільки на архівні документи, документи історії. От ви знаєте, друзі, як я гадаю, є ну, такі дві складові, через які і виникають якісь такі чутки, легенди. Ну, це по-перше, що людська пам'ять не завжди може зберегти у собі подію таку, якою вона була насправді. А по-друге, що у людини дуже часто виникає бажання висловити свою думку і вважати її за істину в останній інстанції. І тому оті легенди, оті чутки, оті міфи. Особливо недостовірно, суперечливо і навіть місцями жорстоко збочене особисте життя Олексія Стаханова. Найбільш яскравий приклад – це вигадана невідомо ким легенда про ім'я Олексія Стаханова. Нібито він зовсім не Олексій, а Андрій, або Олександр, або Акакій. Але ось що розповідає з цього приводу дочка Стаханова Віолетта. Дома я никогда не слышала, чтобы кто-то звал его Андреем. Когда мы приезжали на его родину в Орловскую губернию, сестры всегда называли отца Алешкой. Вообще в нашей семье никогда не говорили, что отца звали как-то по-другому. Да и у Стахановых родственников Андреев не было. Зато был прадед Алексей, и это уже традиция называть в честь деда или прадеда. Мы тоже внука Алексеем назвали в честь деда.
А це вже зовсім абсурдна вигадка. Найсмішніше те, що збочена розповідь про цю ситуацію навіть від імені Віолети. Ось дивіться в інтерв'ю Віолети Наталії Кононовій в «Молодогвардейцеві» номер 10 від 9 березня 2005 року. Журналістка: «У вас есть кровные братья или сестры?» «Нібито, — відповідає Віолета, — Эмма и Алла, обоих нет в живых. Многие, наверное, помнят очень популярного диктора центрального телевидения Азу Лихиченко. Это моя сестра Алла. Аза Лихиченко – ее журналистский псевдоним. Она умерла в 40 лет, окончила Академию общественных наук, была кандидатом искусствоведения. У нее осталась дочь Катя и внуки Кирилл и Катя. А тепер найцікавіше – газета «Бульвар». Але саме в цій газеті написана правда, тому що в цій газеті дорожать репутацією. Журналістка. Я слышала, что ваша сестра под псевдонимом Аза Лихиченко работала диктором центрального телевидения. Виолетта. Это еще одна небылица о нашей семье. Да, наша Алла работала на телевидении, но у нее с Азой ничего общего. Алла Стаханова высокая, стройная, светловолосая, светлоглазая, очень эффектная, настоящая аристократка. Она окончила ГИТИС, потом Академию общественных наук, защитила кандидатскую диссертацию по документальному кино. Вначале Алла работала диктором, а после окончания академии стала журналистом. Вместе с Робертом Рождественским делала программу «Документальный экран». Зрители могут помнить ее еще и по телевизионному циклу «Рожденные пятилеткой» о жизни героев труда, а также по передаче «Товарищ Москва». Это были ее авторские программы. А об отце она такой фильм отгрохала. Ну, така дуже сумна і лірична історія, перетворена журналістами у якийсь фарс. І інші особисті події дуже просто виставити у якихось чорних або брудних тонах. Вам, майстри пера, повинно бути соромно. А ми продовжуємо. Стаханов пішов на штурм не тільки пласта, але й застарілих норм і планів, стилю управління виробництвом. Багато прекрасних слів написані про нашого героя, наприклад, в піснях.
Прославил труд страну свою и время в родной простор изведанных дорог. Идет вперед!
Стахановское племя, идут шахтеры только уголек. Идет вперед стахановское племя, идут шахтеры только уголек.
Про Олексія Стаханова створені, складені легенди, написані оповідання такими відомими донбаськими письменниками, як Леонід Жаріков, Іван Костиря, Борис Горбатов.
Ему было тесно в десятиметровом уступе. Он владел тяжелым молотком, как рыцарь шпагой. Он и был рыцарем угля, забойщик Алексей Стаханов. Он фехтовал молотком. Он делал выпады и наносил удары. Всегда точные, всегда сокрушительные. Он попадал в самые уязвимые места пласта. Мастера любовались его благородным искусством рубки. Борис Горбатов, очерк «Никанор Восток».
Зовсім без романтики пише про Стаханова відомий журналіст і письменник Михайло Кольцов у нарисі «Олексій Стаханов», що був опублікований у газеті «Правда» за 15 листопада 1935 року.
В шахту пришел он из деревни. Пришел не ставить мировые рекорды, о которых не подозревал, а пришел заработать себе на лошадь, на серого коня в яблоках, о каком мечтал его дед, отец, он сам и вся его безлошадная бедняцкая семья орловских крестьян. Михаил Кольцов, очерк Алексей Стаханов.
За заслуги Олексій Стаханов був у 1936 році одним з перших серед робітничого класу нагороджений орденом Леніна. А в цьому ж році за рішенням Політбюро ЦК ВКПБ прийнятий у члени партії без кандидатського стажу, а також був обраний у Верховну Раду Союзу РСР і прийнятий в Промакадемію. У зв'язку з цим переїхав до Москви. Він провчився всього 3 роки. І тут грянула війна. Як усі чесні люди, рухомі високим почуттям патріотизму, Олексій Григорович просився на фронт, не пустили. Замість цього відправили до глибокого тилу у Караганду начальником шахти. У перші дні перебування у Караганді Олексій Стаханов, виступаючи на мітингу, сказав, що кожна тонна карагандинського вугілля – це удар по ворогові. Вже 5 грудня, тобто через 10 днів після прибуття у Караганду, в газеті «Соціалістична Караганда» з'явилася його стаття «Прапор нашої перемоги». У ній Олексій Стаханов писав:
Мы, карагандинцы, в долгу перед Родиной. Мы не додали тысячи тонн. Годовой план должен быть выполнен во что бы то ни стало. Нас на все хватит. Так поднатужимся же, товарищи шахтеры.
Він був завжди там, де важко. Скільки разів приходив у забій з відбійним молотком, йшов в атаку на стіну очисного забою, рушачи її, захоплюючи своїм прикладом інших, показуючи зразки самовідданої праці. Справжніми ж героями стали, звичайно, шахтарі. Країні, як повітря, потрібне було вугілля, і вони здійснили диво, давши цінне паливо, перетворивши Донбас на всесоюзну кочегарку. На них дивилася вся країна, і заслужено. Архівні документи, що зберігаються у Донецькому обласному державному архіві, відображають ці події 30-х років минулого століття. Газети постійно висвітлювали трудові подвиги передовиків-новаторів, тисяч послідовників Олексія Стаханова, Микити Ізотова. На тему стахановського руху писалися наукові статті, дисертації.
Одним из новаторов-передовиков стахановского движения в сельском хозяйстве была Прасковья Никитична Ангелина. И вот документы, которые хранятся в Государственном архиве Донецкой области, вот, и есть такой документ «Стахановское движение. Расцвет личности в СССР», диссертация Верховской.
Також стахановський рух вніс величезний вклад в перемогу нашого народу у Великій Вітчизняній війні. Впродовж 170 днів у містах Сталіно і Горлівці працювала виїзна редакція газети «Правда». 24 травня 1944 року було опубліковано звернення редакції до гірників, монтажників і будівельників Сталінської області. Кореспонденти газети стежили за працею донбасівців і постійно розміщували матеріали не лише про трудові подвиги шахтарів, але й